Риби, січень 2026 року відкриває для вас період тонких відчуттів і глибоких внутрішніх змін. Це місяць, коли інтуїція стає вашим головним компасом. Всесвіт ніби знижує гучність зовнішнього світу, щоб ви почули себе справжніх. Початок січня може принести відчуття втоми або емоційної перевантаженості. Це знак, що вам потрібен відпочинок і м'яке входження в новий рік. Не змушуйте себе діяти швидко. Те, що має прийти, прийде вчасно. У роботі та фінансах січень вимагає уважності. Можливі ситуації, де доведеться покладатися не лише на логіку, а й на внутрішній голос. Добре завершувати старі справи, повертатися до проєктів, які залишилися без уваги. Фінансово зірки радять уникати ризиків і довіряти перевіреним рішенням. Середина місяця активує тему самооцінки і кордонів. Ви можете усвідомити, де віддавали занадто багато, нічого не отримуючи натомість. Це важливий момент для внутрішнього рішення навчитися берегти себе. Всесвіт підтримує вас у цьому виборі. У стосунках січень стає періодом глибоких емоцій. Для риб у парі це час зближення, довіри і щирих розмов. Але важливо не розчинятися в партнері, зберігаючи власні межі. Самотні риби можуть зустріти людину, з якою відчують тонкий духовний зв'язок, несподівано, але дуже глибоко. Емоційний стан упродовж місяця хвилеподібний. Ви можете відчувати натхнення, яке змінюється потребою в тиші. Це природно для вашої природи. Важливо знаходити час для відновлення через творчість, воду, спокійні прогулянки. Кінець січня принесе ясність. Ви відчуєте, що внутрішній хаос поступово змінюється спокоєм. З'явиться розуміння, що ви готові до нового етапу, але вже з іншим рівнем усвідомленості. Головна порада зірок для риб на січень 2026 року. Бережіть свою чутливість, це не слабкість, а дар. Коли ви слухаєте інтуїцію, Всесвіт говорить з вами однією мовою. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові випуски.